Українці почали інвестувати у фондові та валютні ринки, і їхній інтерес щороку зростає. Аби збільшити власні прибутки, фахівці радять читати більше спеціалізованої літератури, приділяти увагу не тільки механізмам роботи, а й психології ринку. Саме про це пише Костянтин Кондаков у своїй новій книзі, яку він нещодавно презентував у Києві.
Это третья книга. И если брать, там первая, это был учебник для средних классов, вторая — это уже пособие для студентов, то это уже как докторская диссертация. Мне уже более тонкие аспекты, более интересные, уже непосредственно о мышлении, восприятии рынка.
Зацікавленість українців у інвестуванні підтверджує велика кількість гостей на презентації книжки. Були і відомі особистості. Кажуть, правильно вкладені гроші – джерело непоганих прибутків.
Я посчитал, что можно туда часть денег внести, и внеся, будем говорить, уже 11 месяцев, я об этом не жалею.
Книга має допомогти краще зрозуміти ринок, зазначають гості презентації. Проте більшість із них інвестувати самі все ж не наважуються, а власні кошти довіряють професіоналам.